Морський дрон підкрадається вглиб до ворога. Коли російська ціль все ближче, запускає камікадзе або торпеду. Роботу нової української розробки опублікували російські пропагандисти. Та що саме це за дрон, можуть лише здогадуватися.
Наші морські дрони сьогодні можуть е, нести на собі морські міни. Наші морські дрони можуть на собі і несуть е, крупнокаліберні кулемети. Наші морські дрони на собі несуть е, засоби протиповітряної оборони. Зокрема, ми говоримо про ракети Р сімдесят три. Наші морські дрони, врешті-решт, несуть на собі маленькі дрони вже малого повітря, які на суходолі можуть виконувати відповідну бойову роботу.
Це привело до того, що росіяни були вимушені перекинути самі свої спроможні кораблі, самі нові, з Севастополя до Новоросійську, підводні човни. І це було зроблено десь в другій половині двадцять третього року.
Та морські дрони дісталися і туди після модернізації. Нині інженери працюють над тим, щоб ще покращити характеристики такої зброї. Україна – перша у світі країна, яка почала створювати флот морських розробок.